Чую запах грошей. Якщо ви прийшли дізнатися, на що витратити дорогоцінні гривні, то я вам зараз розповім і навіть покажу. А ти цей во, да, давай без той во, сподіваюся, у тебе там все стоїть, бо я можу розпочати з Fuck the Police. Ось і неймовірний опис. Ну тепер ви точно підписалися і вліпили вподобайку. Я почну свій перелік рекомендацій з гри Dishonored Death of Outsider, яку до двадцять восьмого жовтня можна урвати із вісімдесятивідсотковою знижкою за дев'яносто дев'ять гривень. Це завершальна частина легендарної серії, але яка більше походить на хороше доповнення для другої частини, якщо судити за масштабом. Сюжет хоч і короткий, але дуже цікавий. Системи хаосу немає, як і української локалізації, але за свої дев'яносто дев'ять гривень немає до чого придертися. Далі рекомендую атмосферний та гардкорний український шутер із назвою Heat Guardian. Цивілізація зруйнована, кругом нескінченна зима та вороже середовище. На вас чекають сорок рівнів кампанії та понад п'ятдесят одиниць зброї, а до двадцять восьмого жовтня забавку можна придбати всього за двадцять гривень, українська на базі.
Слухай бебру.
Далеко від тематики зими не відходимо, адже до четвертого листопада гру Frostpunk можна придбати за дев'яносто гривень. Це містобудівний стратегічний симулятор виживання, у ній вам доведеться піклуватися про групу людей, які змогли вижити, але це ненадовго. Гра досить складна та часто норовить вам піднасрати, крім цього нерідко доводиться робити вибір між виживанням і мораллю. Зараз вже доступна також друга частина з офіційною локалізацією, а для цієї є українізатор. Усі посилання будуть під відео, ну, ну ти ж знаєш.
Para vosotros.
Трішки відволічемося від виживання і перенесемося у світ української гри із назвою Titan Chaser. У цій забавці вам потрібно їздити на своєму авто з потужним проектором та відлякувати загадкових створінь, бо комендантську годину порушувати не можна. Гра атмосферна, з красивими місцинами та пейзажами. Вмісту тут не так багато, є й баги, але за двадцять чотири гривні, за які її продають до першого листопада, їй можна це пробачити. Далі нас зустрічає черговий виживач з відкритим світом Conan Exiles. До двадцять восьмого жовтня її віддають за сто дев'ятнадцять гривень, а як бонус насиплять цистерну багів. Так, це цікава та класна пісочниця з відкритим світом, виживанням, будівництвом та кооперативом. Тут вам багато механік, P V E і P V P вміст та безліч занять. Якщо не боїтеся багів та маєте кілька друзів, то взагалі імба. Шкода, що немає української. А де українська є, так це в пригоді з назвою The Invincible. Ви разом з командою відправляєтеся досліджувати невідому планету Regis три, але раптом більшість її членів кудись зникають. В грі цікавий сюжет, непоганий ігролад, який загалом базується на дослідженні, та кілька кінцівок. Це точно красива і приємна пригода, раджу спробувати. До четвертого листопада її можна придбати за двісті дев'яносто шість гривень.
Що ти на мене дивишся?
Якщо вам подобається серія Dishonored, то зверніть увагу на Prey від тієї ж Arkane Studios. Це забавка, яка спочатку може здатися заплутаною та дурнувато складною, однак гра має непогану графіку, круту атмосферу і цікавий сюжет, але й дуже багато аудіофайлів і записок, які обов'язково потрібно читати, щоб не пропустити щось важливе і побачити всю картину.
В грі є також елементи шутера, трішки головоломок, але, на жаль, немає української у будь-якому вигляді. До двадцять восьмого жовтня її можна урвати за дев'яносто дев'ять гривень.
You missed the cop.
Досить вже цих наукових фантастик, а от цікава бродилка з незвичними експедиціями та дослідженням невідомих країв Curious Expedition до двадцять восьмого жовтня продається за тридцять чотири гривні. Що цікаво, то всі світи, випробування та сюжет процедурно генеруються. Вам необхідно зібрати групу та відправитися на дослідження. У світі на вас чекатимуть не лише доброзичливі племена, але й загадкові руїни, селища, дикі тварини, динозаври та інші небезпеки. Вишенькою на торті є офіційна українська локалізація.
Кобила туди, я туди.
Прихильникам риболовлі, цікавого сюжету та творів Лавкрафта потрібно приготувати триста дев'ять гривень, за які до четвертого листопада можна придбати гру Dredge. Як вже стало відомо, основним вашим заняттям буде риболовля, як денна, так і нічна. Однак з певними особливостями, так би мовити, бо це ж Лавкрафт. Модифікуйте човен, досліджуйте підводний та надводний світи, допомагайте різним персонажам та дослідіть цю дійсно цікаву історію. Для забавки є українізатор. А щоб просто почилити під приємну музику та вирішувати різноманітні головоломки, чудово підійде гра Spirit of the North. Граєте ви за пухнасту лисицю, яка подорожує Ісландією і чомусь гавкає. Одразу в голову приходить пісня What Does the Fox Say? Якщо бути уважним, то головоломки не здадуться складними. Сюжет цікавий, пейзажі неймовірні, а ігролад дуже спокійний. Звісно, якщо ви бігаєте не в астральній формі з обмеженим часом. До тридцять першого жовтня забавку можна урвати за двадцять сім гривень, є українізатор. Ну і наостанок залишилася Forza Horizon чотири, яку до двадцять восьмого жовтня знову можна придбати за сто тридцять дев'ять гривень за звичайне або двісті двадцять дев'ять гривень за Ultimate видання. Якщо досі цього не зробили, то поспішайте, адже скоро через неможливість продовження ліцензій розробники приберуть її з продажу. Це класна, колоритна та прикольна аркадна гонка. Є безліч режимів і тематичних перегонів, величезний вибір автомобілів, кастомізацій для них та покращень. Також можна ганяти з іншими гравцями чи друзями. Музичка теж дуже класна, але погано, що не відчувається цінність автівок. Здобути їх надто легко і швидко, через що змінюєш їх без жодних вагань. Української, на жаль, немає, але це гонка, тому базові знання англійської вам легко допоможуть. Ось такий перелік осінніх рекомендацій на кінець жовтня. Пишіть свої думки в коментарях та чи хотіли б щось подібне у листопаді. Розчісуйте брові і будьте здорові!